Ну от в таких умовах перебувають наші діти. Бачите, чудово, просто відвалюється. Ну, це навіть небезпечно для життя дітей. Бо я думаю, що камера не передасть того запаху, який тут є, плісняви. Ну, це...
Мама четвертокласника Ужгородської У П Ш номер один показує укриття, де її син разом з іншими учнями перебуває під час повітряної тривоги.
Хоча, коли тільки почався воєнний стан, коли стала, виникла потреба в укриттях, ми бачили, що це укриття в не дуже хорошому стані, але ми віднеслися з розумінням, тому що Україна не була готова до таких подій. Але нам обіцяли, що все буде добре, що відремонтують, що приведуть його в належний стан. Ми навіть виявляли ініціативу власними силами привести його в належний стан, тому що ми зацікавлені як ніхто, тому що тут наші діти перебувають і тривалий час. Але нас запевняли кожен раз, що все буде добре.
Укриття знаходиться в центрі міста, у приміщенні одного з музеїв. Воно відкрите не тільки для учнів шкіл, але й для перехожих. Окрім першої школи, сюди йдуть і частина учнів з ліцею номер два «Перспектива». Фото, які опубліковані в соцмережах, зроблені рік тому. Проте з того часу майже нічого не змінилось, додає жінка.
Два тижні до початку навчання ми прийшли, тут був бруд, якісь цегла розбита. Ну, тут був просто жах. Які силами там школи, напевно, привели це в порядок. Потім новий навчальний рік, знову питання укриття, знову нам кажуть, все буде добре, мерія обіцяє, що відремонтують. Як бачите, нічого не змінилося. Стало тільки гірше, тому що тут з'явилися щурі, миші. Най... Найбільша потреба – це санвузол, яким неможливо користуватися, тому що там не працює злив води, там, ну взагалі, зараз там немає дверей, там немає світла, там немає нічого.
Перевірити укриття прийшли й представники Ужгородської міської ради, які оглянули приміщення, адже це сховище знаходиться на балансі міста.
До цього приміщення воно в актом визначено обмежено готове. Тобто воно має параметри того, що тут можна перебувати, однак є критерії, які треба виконати. Дане приміщення є пам'яткою архітектури, частиною пам'ятки архітектури. Є процедура по виділенню бюджетних коштів. Є процес, який вже запущений, і відповідно він і проходить тендерну процедуру. Поки цього не буде зроблено, ми вже рік фактично добиваємося того, щоб виділили кошти. Частину коштів виділили, частину ще довиділяють. Але на сьогоднішній день їх немає.
Питання стану укриттів підіймали й на сесії міської ради, яка відбулася напередодні. Начальниця управління освіти Наталія Баранюк повідомила, що ті укриття, які знаходяться в школах та садках, вдалося привести в належний стан. Проте є заклади, які їх не мають. Тому діти під час повітряних тривог йдуть у найближчі бомбосховища чи найпростіші укриття.
І е, ці е, укриття у нас є в належному стані. Так, можливо, треба доробити, е, удосконалити ті укриття, де перекрити резиновим е, перекриттям, щоб не було пилу, оскільки там проведена е, стяжка. Але такого укриття, яке знаходиться в комунальній, в комунальній, ну не це не установі, а в комунальному закладі музей, такого у нас немає. Незрозуміло в мене, для мене є те, що у нас є можливість, кошти і час провести поточні ремонти на вулицях, які не є е, край важливими для нашого міста, хоч я перепрошую, е, прошу вибачення перед мешканцями, які живуть на тих вулицях, але в нас нема змоги провести ремонт там, де діти перебувають чотири години і дихають тим повітрям, яким вони не мають дихати.
У міській раді ж додають, зараз розробляється питання щодо модульних типів укриттів, які будуть встановлювати у тих закладах освіти, які їх не мають. Проте, коли це буде зроблено, точної відповіді наразі нема.